Блін, мені тут подобається в цій модифікації, як оце ро- робили, зробили епізоди оце на автомобілі. Оце як від вертольотами, типу, тікали. Оце по, по цьому по радару тупо летиш, там тиш, тиш, багато всього, там ти нічого не бачиш, воно, блін, класно так. Воно, звісно, стрьомно, типу, не знаєш, що робити, але оць- цього і кайф якийсь. І до речі, тут же ж у нас на цій локації ще є хованка. Ось тут. Тому треба буде мимо не проїхати, подивитися ту нову хованку, яка ото, що там, типу, серія хованок, як я так зрозумів. Я чомусь думав, просто ми не скоро ще на цю локацію попадемо. Але виявилось, що ні. А. А, ей, а це так і повинно бути? Типу, як викид е, починається, чи що? Чи це, чи, чи це сюжетно якось задумувалось? Ну, таймера ніякого нема. І ще, ще чуваки ось якісь показуються. Ну я, ну, я не думаю, що вони там мирні якісь. Чи мені треба, може, знайти, ну, кудись ховатися, ні? А ось, до речі. Угу. Це ж та сама локація, я надіюсь. Блін, автомобіль мені щось там покоцали. А, н- а, я ось на цементному заводі. А Нива зосталась ось тут. Класно, супер, вау. І це мені ще повертатися треба буде, походу, пішком. Капець. Оце мені з- зробили приколів, звісно.